Говорить Стрий. Доброго, вдалого дня вам, любі наші радіослухачі. В ефірі чергова передача міської студії радіомовлення «Голос Стрия» і з вами радіожурналіст Галина Данильців. Вашій увазі наша постійна рубрика «Християнський місяцеслов». Нині, у часі Великого посту, кожна людина замислюється над духовною стороною власного життя, над оновленням душі і бажанням бути кращою. Один зі шляхів внутрішнього самовдосконалення – досягнення душевного спокою. Людина, яка перебуває в гармонії з власним «я», світла і дарує це світло оточуючим. Як досягти душевного спокою? Нині ми хочемо поділитися з вами рецептом гармонії та спокою від Івана Павла II. Папа Іван Павло II перебував на чолі католицької церкви протягом 26,5 років. Він увійшов в історію як перший понтифік, який вмів вибачатися. Світ запам'ятав його як мудру та великодушну людину. Отож, як досягти душевного спокою? 10 заповідей від святого Івана Павла II. Заповідь перша. Саме цей день я хочу прожити, не намагаючись одразу вирішити всі життєві проблеми. Заповідь друга. Саме сьогодні зважатиму на свою поведінку. Буду привітним до людей, не буду критикувати, виправляти чи вдосконалювати нікого, окрім себе. Заповідь третя. Саме сьогодні буду щасливим, усвідомлюючи, що я створений для щастя не тільки у вічності, але й тепер є лише один світ. Заповідь четверта. Саме сьогодні підлаштуюся під обставини, не прагнучи, щоби вони підлаштовувалися до моїх бажань. Заповідь п'ята. Саме сьогодні відведу кілька хвилин свого часу для читання. Як їжа потрібна тілові, так добра книжка потрібна для духовного життя.
Заповідь шоста. Саме сьогодні зроблю якийсь добрий вчинок і нікому про це не скажу. Заповідь сьома. Саме сьогодні зроблю щось, до чого не маю жодного бажання, а коли почуватимусь ображеним, не виявлю цього. Заповідь восьма. Саме в цей день складу собі детальний план. Можливо, не буду його ретельно дотримуватися, але спробую виконати два правила. Не буду поспішати і буду рішучим. Заповідь дев'ята. Саме сьогодні буду сильно вірити, навіть коли б обставини схиляли мене до чогось протилежного. Бог піклується про мене так, ніби на світі більш нікого немає. Заповідь десята. Саме сьогодні не буду нічого боятися. Особливо не лякатимусь радості та всього, що красиве. Не боятимусь вірити в добро і за все дякувати, адже все є Божим даром. Це були 10 заповідей від святого Івана Павла II, як досягти душевної гармонії і спокою. Від людини, яка, перебуваючи на чолі католицької церкви протягом 26,5 років, увійшла в історію як перший понтифік, який умів вибачатися, якого світ запам'ятав як мудру та великодушну людину. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов. Однією з першочергових богоугодних справ є молитва. А кандидат медичних наук Михайло Лазорик з Ужгорода довів, що молитва змінює кров, а миро діє як антибіотик. Те, що під час Божих піснеспівів у храмі людина почуває умиротворення, духовне полегшення, скаже вам багато вірян. Чимало є випадків зцілення мироточивими іконами та хрестами. Науково підтвердити цілющий вплив молитви і мира на організм людини вирішив Михайло Лазорик з Ужгорода і після цього запатентував результати своїх досліджень. Михайло Лазорик – кандидат медичних наук, доцент кафедри факультетської терапії Ужгородського національного університету, заслужений винахідник України, гомеопат. Він запатентував 166 винаходів, над деякими з них працював спільно зі своїми студентами, які є співавторами багатьох праць. Ідея дослідити вплив молитви на кров прийшла Михайлу Івановичу 15 років тому, адже він теж віруюча людина, ходить до церкви, дослідження про вплив на кров голкотерапії та лікувальних ванн уже проводив, тому зацікавився, а чи змінюється структура крові під час молитви. Разом зі студентами Узявся за працю. На експеримент зголосилося усього 15 чоловіків та жінок, які поставили умову не оприлюднювати їхніх прізвищ. Це були юристи, медики та люди без жодної освіти. Пацієнти хворіли на атеросклероз, гепатит Б, серцеві патології та інші недуги. Треба зазначити, що дослідження не проводилося водночас над усією групою, адже аналіз крові одного забирає чимало часу. Перед дослідом науковці брали капілярну та венозну кров, провадили аналіз. Потім хворий або хтось з його знайомих читав молитви хвилин 15-20, чи то подумки, чи з молитослова, це і «Отче наш», «Вірую», «Царю небесний», Псалом 50, до святих, до небесних покровителів. Після цього знову робили аналіз венозної та капілярної крові. Результати першого ж пацієнта здивували неабияк, розповідає Михайло Лазорик. Чоловік ледве вижив в аварії, у якій загинув його брат, мав остеомієліт, загноєння кісток ніг. Коли порівняли показники крові до та після молитви, виявилося, що рівень одного з показників фагоцитозу був у 6 разів нижчим, ніж до експерименту. В інших чоловіків нижчий утроє. У жінок показники були менші, адже вони емоційніші. Коли співставили результати дослідження про вплив на кров лікувальних ванн та голковколювання, то з'ясувалося, що молитва має набагато сильніший ефект. Пояснюється це тим, що під час запального процесу розвивається агресія проти збудника, а молитва діє заспокійливо. Своїм дослідженням науковці підтвердили, що молитва – це не опіум для народу. Коли вона читається, звукові коливання діють на організм людини і викликають зміни показників крові, тому що під час молитви включається свідомість, очі, слух і мовлений апарат. Ще один напрямок досліджень – це дія мира на людину як антибіотика. Одні люди скептично ставляться до дива мироточення, інші вірять у це беззаперечно. Науковці пішли іншим шляхом, вирішили дослідити безпечність мира для людини. Спершу з'ясували, що взірці з миром не заражені бактеріями та грибками, розповідає про хід дослідження ужгородський науковець. За місяць посіяли вирощені бактерії і додали до них крапельку кожного мира. З трьох взірців в одному блокувався ріст бактерій, тобто миро діяло як антибіотик. Через місяць повторили експеримент, і навіть у мирі, розведеному після 10 разів, ріст бактерій блокувався.
Поки Михайло Лазорик зі своїми студентами проводили дослідження, в обласну дитячу лікарню в Мукачеві потрапив півторарічний хлопчик, який невдало впав. Дитя перебувало на апараті штучного дихання. Батьки попросили дозволу лікарів, чи можна помазати лобика дитинки тим самим миром з настільного хреста, який досліджували науковці. Медики, зважаючи на безнадійний стан дитини, дозволили, і сталося диво. Через 10 хвилин малюк почав дихати самостійно, а наступного дня, як запевняє Михайло Лазорик, його виписали з лікарні. Нагадаю, що в ефірі «Стрий» ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов. Тема сьогоднішньої розмови – як стати кращим, як очиститися в часі Великого посту. Сказано, спочатку було слово. Від того, які слова вживає людина, може залежати її життя. Дехто любить говорити: це мене вбиває, це мені в печінках сидить, я цього не переварюю, я в шоці, я мертвий, голова мені пухне. А потім думають, звідки проблеми з травленням, пухлиною мозку, проблеми з печінкою, чому людина так рано з життя пішла. Люди просто не розуміють, яку велику силу мають слова, каже філософ і філолог Ліліана Кудрик зі Львова. Слова, що ми найчастіше промовляємо, матеріалізуються у нашому житті. Прикладів безліч. Спільна молитва про зцілення і безнадійно хворі стають на ноги. Слова, вимовлені з любов'ю, заліковують душевні рани, сумніви, розчарування. А прокльон може зламати долю цілим поколінням. Найтяжчі прокльони батьків завжди збуваються, тому матері особливо мають стежити за тим, що говорять дітям. Деякі повторюють: ти дурний, ти дебіл, звідки ти взявся, такий дурень на мою голову, ти мені набрид, та я тебе заб'ю. І чого доброго потім можна чекати? А треба і сварити обережно. Ти мене розчарував сьогодні, можна ж сказати так. Мені соромно за тебе, я хочу пишатися тобою. Зроби так, щоб мамі не було боляче. Мати святого Августина, християнка, 17 років молилася за нього, і він з розпусника і грішника став найвидатнішим з отців церкви. Ось що значить молитва матері. Інколи ненароком вдаришся ліктем і так хочеться висловитися в лапках. Краще сказати «ой, мамо», або жартівливе, щоб тебе качка копнула замість прокльону. Але потім взагалі треба викорінити зі своєї мови й такі вставні слова, бо це пустослів'я. Замінники допустимі, але недоцільні. Так само і слова-паразити. Нехай жодне пусте слово не виходить з вуст ваших, сказано у Біблії. Слово виражає, ким є людина насправді. Чим сповнене серце, те говорять вуста.
Добра людина каже добре. Слова підтримки, надії, сподівання. Лиха критикує, гнівається, висловлює незадоволення, агресію, роздратування. Слова, як лакмусовий папірець. За ними можна пізнати людину. Доктор біології професор Іван Білявський понад 15 років вивчав, як впливає на організм людини навіть найменше односкладове слово, і встановив закономірність. Захистив це як дисертацію. Матірщинники виявляються старшими від свого паспортного віку, частіше хворіють, швидше вмирають. Мало того, якщо дитина ще в утробі матері чує матюки, вона народиться з закладеними хворобами. Нецензурні слова руйнують генетичний код, призводять до занепаду, запускають програму на самознищення на клітинному рівні. Подумаймо про це і очистімося від поганих слів у часі Великого посту, і хай це буде з нами на ціле наше життя. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучить наш християнський місяцеслов. Чи можна слухати музику в піст? Або як музика може врятувати життя? Ось що з цього приводу розповідає отець Олег Кобель. Зовсім випадково мені натрапила на очі історія одного музичного твору, який без перебільшення врятував життя видатному піаністу ХХ століття Паулю Вітгенштейну. 3 березня 2016 року виповнилося рівно 55 років від його смерті. Народився він у Відні 5 листопада 1887 року. Як музикант, піаніст дебютував у Відні в 1913 році, а вже наступного року разом зі своїми братами був мобілізований до армії, коли розпочалася Перша світова війна. На війні йому снаряд відірвав праву руку. Проте він не залишає музику і тренується грати однією лівою рукою. У 19 столітті існував подібний прецедент, коли з концертами виступав інший видатний піаніст Геза Зічі. Творів для виконання однією рукою не було, хіба що написані з метою вдосконалення техніки однієї з рук. Артист постійно був у депресії і на межі самогубства. У своїх спогадах він сам про це згадував. Кілька композиторів намагалися спеціально для нього написати твори для виконання однією рукою. Проте він навідріз відмовлявся їх виконувати, оскільки, як сам згадував, не розумів цих творів.
І ось одного дня до нього звернувся французький композитор Моріс Равель. Бажаючи відвернути Пауля від суїцидальних думок, він обіцяє написати спеціально для нього твір, з яким той об'їздить цілий світ. Так і сталося. Другий концерт Равеля, що так і називається «Концерт для лівої руки», був написаний у 1930 році і зробив Вітгенштейна та самого композитора відомими на цілий світ. Піаніст розпочав нове життя, почав допомагати вдосконалювати техніку гри однією рукою іншим музикантам, займався викладацькою діяльністю в Америці. За 3 роки до смерті у 1958 році йому було присвоєне звання доктора музики. Ця історія вражає, бо вкотре доводить силу, яку має музика у житті людини. Пауль не опустив своєї єдиної руки. Радше йому не дав цього зробити Моріс Равель. Напевно, біля нас також є люди, які потребують нас, щоб повернути їм жагу до життя, засмученого потішити, діло милосердя для душі, яке ми повинні робити тим, кого знаємо. І якщо для цього надається музика, даруймо її. Нагадаю, що в ефірі Стрий ви слухаєте чергову передачу міської студії радіомовлення «Голос Стрия». Звучав наш християнський місяцеслов. А наш час в ефірі на цьому вичерпаний. Ми дякуємо усім, хто сьогодні був з нами. В міській студії радіомовлення «Голос Стрия» для вас працювала радіожурналіст Галина Данильців. На все вам добре. Бережіть себе і своїх близьких.